Українські перевізники прийшли до Генерального консульства Республіки Польща у Львові. Подарунок від данської компанії. дванадцять військовослужбовців отримали спортивні протези. Віддала власні заощадження. дев'яностоп'ятирічна волонтерка придбала дрон для зе ес у. Працівники компаній, що займаються вантажними перевезеннями та водії, прийшли під Генеральне консульство Республіки Польща у Львові. Як повідомив Суспільному голова громадської організації «Міжнародні автомобільні перевізники України» Володимир Михалевич, перевізники організувались самостійно і не мали наміру протестувати, а прийшли, аби передати лист до консульства і так привернути увагу до ситуації із блокадою вантажівок на українсько-польському кордоні. За даними працівників Національної поліції, які працювали на місці, там зібралося тридцять людей. Вони перебували під Генеральним консульством Республіки Польща близько години.
Передали лист, який підписали всі тут присутні, про те, щоб польська влада звернула увагу на страйк, доповісти з тим листом, якось доносити позицію, бо виглядає так, що поляки блокують кордони, а українцям все підходить. Не було жодних акцій, жодних таких інших ситуацій.
Нагадаю, на трьох пунктах пропуску триває протест польських перевізників. По обіді в понеділок, шостого листопада, вони почали блокувати рух вантажівок. Тоді співорганізатор акції Томаш Борковський розповідав, що учасники блокади, зокрема, вимагають повернути необхідність отримання дозволів для українських перевізників, а також вилучити польське авто із системи електронної черги. Учасники акції протесту мають дозвіл на проведення пікету до третього січня. Біля Львівської обласної військової адміністрації відбувся дванадцятий мітинг. Спочатку дрони, потім стадіони. На нього, за словами правоохоронців, які були на місці, прийшло близько півсотні людей. Як розповів співорганізатор мітингу Святослав Літинський, завдяки цим акціям протесту в області вже скасували тендер на побудову лиже-ролерної траси в Кам'янка-Бузькій. Він також нагадав, що активісти почали співпрацю з Львівською ОВА, тож нинішній мітинг, ймовірно, буде завершальним. До учасників мітингу вийшов керівник апарату Львівської ОВА Тарас Грень.
Вдалося е, збільшити допомогу армії вже на вісімдесят мільйонів гривень з Львівської обласної військової адміністрації. Вдалося е, від Львівської обласної ради отримати е, рішення, яке дозволить сімдесят п'ять відсотків перехідного залишку скерувати на армію, а для того, щоб цей залишок був більший, теж ухвалено, за, за що можна розраховуватися, за що не можна розраховуватися.
І п'ятдесят відсотків від приватизації піде на армію.
У нас реально налагоджена, ну, дуже постійна, близька комунікація з командуванням відповідними, відповідних частин Львівської області. Звичайно, що саме е, ініціатива хлопців, яка звертається до своїх командирів, так, вона буде спонукати, спонукати те, що, скажімо, фінансові відділи будуть, як ви кажете, оперативніше опрацьовувати чи робити ті чи інші речі. Ви, ну, як активна громадськість, маєте право володіти і вчиняти всі ті речі, які не суперечать вимогам закону, і навпаки відстоювати ту позицію, і ми бачимо результат.
Андрій Аскеров, військовослужбовець Донецької області з міста Добропілля, приміряє новий біговий протез. До повномасштабного вторгнення Андрій працював шахтарем та тренером з волейболу. Поранення отримав під час звільнення Лиману у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Бійцю довелося ампутувати ногу.
Закривали кільце, був штурм, побратим мій підірвався на ліпістку. Ми з командиром пішли оказувати йому першу медичну допомогу. Ну і поруч я на таку ж штуку наступив.
Уже майже рік Андрій Аскеров користується класичним протезом. Його протезували у центрі «Незламні» у Львові у січні цього року. З новим біговим протезом тепер будуть нові можливості. Зокрема, каже, неабияк допоможе на тренуваннях.
По-перше, бігати. У нього дуже гнуч... він гнучкий, він тов... ну, товкає мене, це плюс. Я тільки що пробував стрибати, теж. Тобто я вже можу повернутися до тренувань. Буду разом з дітьми грати. Наявно їм показувати, що таке волейбол. Дуже незвично, цікаво, легкий. Дуже лячно, що він зламається, але пообіцяли, що не зламається, так що будемо тестувати з навантаженнями. Ну так, цікаво, ну, до цього треба звикнути.
Загалом сьогодні дванадцятьом пацієнтам центру «Незламні» встановили бігові протези. Це подарунок від данської компанії з виробництва спортивних протезів, яка за чотири роки своєї роботи виготовила такі протези більш як для тисячі людей, каже засновник цієї компанії Лесен Мецен, який теж має протез.
I lost my leg when I was fourteen years old, and prior to that, I was a gymnast.
У чотирнадцять років мені ампутували ногу через травму.
But when I lost my leg, I needed the right equipment in order to go back to gymnastics.
Проте на той час я займався гімнастикою, і, на жаль, тоді я не міг знайти потрібного обладнання для того, щоб продовжити свою кар'єру.
And I couldn't get the equipment that I needed, so I founded the company Levitate.
Саме це стало моєю мотивацією та поштовхом, щоб створити компанію і робити протези як частину спортивного обладнання.
I made uh, sports prosthetics in order to provide sports prosthetics and an active life for people all over the world.
Встановлювали бігові протези пацієнтам, які вже впевнено користуються класичними протезами. Тому з біговими теж не матимуть труднощів, каже фізична терапевтка реабілітаційного центру «Незламні» Роксоляна Шміло.
Вони, коли проходили в нас реабілітацію, вони пробували різноманітні види спорту і, в принципі, дуже зацікавлені в тому, аби проводити їхнє життя активно.
Е, Багато хто казав за марафони, про те, що мріють пробігти марафон, півмарафон. Е, Багато хто казав, що на фронті е, бігова стопа дуже б допомагала швидше пересуватися. Е, І саме тому сьогодні ми робимо для них такий подарунок, аби вони могли відчути себе по-іншому, по-новому. Багато хлопців просто хотіли бігати, ось так. І пробували робити це на класичних протезах, але, відповідно, класичний протез не може дозволити бігти швидше, е, бігти якісно. Тому сьогодні встановлюємо левітейти.
Цієї суботи відбудеться перший забіг та тренування з перешкодами на встановлених протезах. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Вагітність була сама по собі складна, в мене був сильний токсикоз, ну, і я лежала на підтримці, на збереженні. Ну, складно проходила вагітність, можна сказати. Потім передчасно відійшли води,
Вікторія Надільна народила на двадцять восьмому тижні. Немовля мало вагу сімсот грамів. Лікування та реабілітація тривали чотири місяці.
нирки, мозок, серце, все здорове. Ну, єдине, що ми маємо результат, це тривала киснева залежність, це проблеми з, ну, якби, з зором, лазерну корекцію їй зробили сітківки, а там далі будемо спостерігати.
Зараз Єві шість місяців. Вікторія разом з донькою прийшли до Охматдиту, щоб подякувати лікарям. У Міжнародний день передчасно народжених дітей тут організували зустріч із колишніми пацієнтами. Дітей, які народилися передчасно, називають поспішайки, розповідає виконувачка обов'язків за відділення анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених Галина Тішко.
Передчасно народжена дитина – це дитина, яка народилася в терміні гестації від двадцять четвертого тижня вагітності до тридцять сьомого із вагою менше півтора кілограма. Ускладнення бувають і досить часто, тому що ті діточки новонароджені, вони є ще зовсім незрілою і імунною системою, в них незріла і незріла система шлунково-кишкового тракту, і вони дуже вразливі до інфікування, і тому інфекція до них під'єднується досить часто.
В реанімаційному відділенні львівського Охматдиту зараз перебувають четверо передчасно народжених дітей. За словами головної позаштатної спеціалістки з питань інтенсивної терапії та неонатології Марії Кисельової, цьогоріч таких випадків побільшало.
Ті стресові ситуації, які є безпосередньо в Україні, на жаль, не будуть змінювати її в кращий бік. І тому, як дитинка народжується, втрачає всі ті природні умови дозрівання, розвитку, які їй забезпечує материнський організм.
Тому, за словами Марії Кисельової, важливо, аби допомогу таким дітям надавали відразу, після народження. Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Ми пережили ту війну, перші руські прийшли. Вивезли всіх на Сибір. Прийшли німці, брали до Німеччини, Німеччини. Ну і подумайте, скільки того, тепер трошки нібито встановилось, жили вже так, Україна, Україна, а зараз знов.
Надії Музичук дев'яносто п'ять років. Раніше жінка жила у Тернопільській області, та з часом донька забрала її до Львова. Тут жінка і відсвяткувала свій ювілей. На святкуванні вирішила, гроші, які відкладала досі, віддати на допомогу Збройним силам України.
Ту війну знаю, що переживаю, і треба ж людям допомогти. Я ж хотіла, щоб щось буде, я щось іншого такого не маю, щоб там, каже, щось дати. А так за ті гроші щось вони собі куплять, і будуть мати і їжу, і що треба. То, то мало, але то хоч хай щось, і це вже дуже також щось, щось поможе. Ну, хай знають, що в нас є. Також зброя для них наші діти виробляють, то ж, що ж ви молоді. От так що треба, щоб наша Україна була.
Гроші Надія Музичук передала родичу Юрію. Він придбав дрон.
В тій коробочці F P V-дрон для спеціальної роти снайперів. Окрім того, бабця ще їм поклала шоколадок, цукерків хлопцям, щоб їм трошки було на фронті.
Солоч, Боже, Боже.
Цей дрон, він має і камеру, може нести більше кілограма ваги вибухового пристрою, може використовуватися і для розвідки, і як дрон камікадзе. Тобто він здатний танк чи щось подібне знищити.
Цей дрон отримують військовослужбовці вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
Боже, хай не буде тої війни. Я кожного разу молюся і прошу Бога, Боже, допоможи, щоб ми перемогли, щоб, щоб ті діти вже просто не, війни тої не знали.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
На полігоні обладнане.
Центр сучасного мистецтва функціонуватиме у комплексі приміщень колишньої фабрики повидла. Вісім років тому їх придбав громадянин Швейцарії Гаральд Біндер і вирішив відновити історичну будівлю та зробити тут громадський простір.
Перше побачив е, цю будівлю, ем, перша моя думка була, ем, як е, рятувати її, тому що стан був Дуже погане. І, um, і друге питання таке було, um, що, що робити з нею. І я думав, що найкраще було б, якщо це буде якийсь культурний центр.
Чотири роки тому почались підготовчі роботи з реставрації, їм передувало дослідження будівлі, яка є пам'яткою місцевого значення. Про це розповіла програмно-виконавча директорка арт-центру Божена Паленська.
Перед нами поставало дуже важливе і складне завдання, що ми адаптовуємо всі будівлі під потреби сучасного мистецтва. І ми намагалися, залишаючи максимально просторі, прості простори, їх адаптовувати для того, щоб ми могли використовувати для мульти, мультидисциплінарного мистецького центру.
За словами Божени Паленської, багато приміщень можуть виконувати різні функції. Простір складається з відновленого комплексу будівель, у якому розмістили великий виставковий зал, крамницю і терасу. До комплексу входять і нові простори, де збудували сучасний чорний куб, який слугує репетиційною залою, аудиторіум, укриттям та офісом. Першою виставкою арт-центру стала експозиція про мистецтво під час війни.
Сама назва «Наші роки, наші слова, наші втрати, наші пошуки, наші ми», вона відображає ось цю структуру і певні такі загальні теми, які ми виділяємо в проєкті. Тобто це розмова, як я вже сказала, про те, як трансформуються відносини, про те, як трансформується мова, про те, як змінюємося ми самі, і, власне, про те, як змінюється мистецтво і мистецькі практики. Тому що, наприклад, в нас серед учасників і учасниць, і також тих, чиї, наприклад, портрети представлені у виставці, є митці і мисткині, які воювали.
За словами операційно-виконавчої директорки Тетяни Федорук, загалом площа арт-центру понад три тисячі квадратних метрів. У команді проєкту двадцять п'ять людей. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.